Кожна війна розв'язується заради миру. Заради миру на своїх умовах, який фіксується в мирному договорі, який формується внаслідок здійснення мирних перемовин між сторонами конфлікту та визначається врівноваженням позицій сторін конфлікту. Саме тому, що до початку мирних перемовин кожна сторона конфлікту намагається отримати якомога кращі стартові умови для проведення цих мирних перемовин, отримати якомога більше перемог у військовій, економічній, політичній та інформаційних площинах. А для того, щоб мати якомога більше важелів впливу на опонента для досягнення максимально прийнятного результату оцих мирних перемовин. Саме тому я раджу українцям максимально спокійно та виважено ставитися до всієї тої інформації, яка лунає в інформаційному полі української держави, особливо до тої, яка є надто радикальна, або до тої, яка вселяє зневіру в серця українців щодо дій української влади, українського війська чи українського суспільства. Адже все це може бути елементом інформаційної війни Росіянії проти України. Тож не потураймо ворогу, а натомість своєю працею зробімо свій внесок в нашу спільну перемогу. Бо лише в єдності є наша сила. Тож гуртуємося, єднаємося та перемагаємо. Слава Україні!